Друзі, доброго здоров'я! Ми продовжуємо експериментувати. І сьогодні у нас така цікава тема, як, знаєте, це сліпий тест називається. Мені дають навушники, я буду закритими очима слухати і здогадуватися, що краще, що гірше. Звісно, я сам не здогадаюся, яка то модель на сто відсотків, але приблизно розставлю десь їх так е- по ціні, да, як вони вартують. Отож, не будемо зволікати, поїхали. У мене отака масочка є. І можемо починати. Перші наушники в студію можна, будь ласка? Ау! Мені хтось дасть наушники?
На тебе його одяг.
О, Катя. Конечно, вдягай. Тільки канали не переплутай.
Угу.
Meze дев'яносто дев'ять Classic чи Neo. Я знаю ці навушники.
Так, не чіпай навушники руками.
Так, е, зараз. Е, тихо, я познаходжу кнопки. О, щось з переходником не те. Нормально перехідник не працює. Коротше, друзі, я хочу сказати, що це Meze дев'яносто дев'ять Classic. Чому? Ну, чи не, напевно, Classic, бо дерев'яний цей. Е, я ці наушники дуже добре знаю, і вони мої... О!
Не трогай.
Давай. Так, все. Це я зрозумів. Покладіть їх. Ціна скільки у нас зараз? десять одинадцять, десь так. Десь я зрозумів, отам їх виставляйте. Наступні, будь ласка. Хороші, прекрасні навушники. Давно не слухав. Meze сто дев'ять слухав, але зараз от прямо ці, як бальзам на душу. Прекрасний. Ох ти, щось надавило. Ти ж те все. Ні? Neo. Так, це Neo. Вони більш такі софтові і більш е, дзвінкі. Дерево, якщо працює трошки краще, як фазоінвертор, не дивлячись на повністю закриту конструкцію. Ну, точно Neo? А ну? Ага, да. Е, шеф! Next one. Ух ти! О, май, дякую.
Руками не трогати. No, no, no touch, no touch.
Як це no touch? Ви що, одні й ті самі наушники мені даєте? А, горілка! Це горілка! Добре, що підбірку свою взяв. Так, ну ви приколи наді мною ганяєте. Ну це ж Classic. дев'яносто дев'ять Classic, правильно? Може інший колір, я не знаю, відчуваю, вони м'якіші трошки за Neo. До кого?
А пер...
О! Хм. Оце прикол. сімдесят п'ять нуль шість, да? Так. Господі Ісусі, тридцять два оми чи скільки тут.
Ну, мені здається, це оці Sony, я просто модель точно не пам'ятаю, чи сімдесят п'ять нуль шість, чи якось е, моніторні оці класні наушники легендарні, які конкуренти ді ті сімсот сімдесят, правильно? Ну, може, неправильно, я потім сам подивлюся. Відстиковуйте, дайте зарплату людині комусь там. Але е, на них я працював би з більшим задоволенням, ніж на своїх ді ті сімсот сімдесят, бо ді ті сімсот сімдесят дуже такі рівні. Ну, як, вони не то що рівні, вони дзвінкі. І ти постійно хочеш е, привалити баску там. Але коли звикаєш, то прикольно. О, м'яко.
Якщо ти вгадав всі наушники.
Це щось дуже прекрасне, але мені з-, ну, щось дуже схоже на ем п'ятдесят, але я відчуваю, що корпус металевий. Ну, оце в голові в мене дуже такі, знаєте, універсальні наушники, вони і м'які, вони і дуже детальні, в них прекрасно і середній діапазон частоти, і верхні частоти прикольні, при всьому цьому бас там не мішається в кашу, і сибілянтами тут абсолютно все окей. Ну, оце, я не знаю, скільки воно коштує, <laughs> але я би поставив десь тисяч, може, п'ятнадцять, десь так, я його знаю. Ну, коротше, отут, оце прям дуже хорошо. Е, next, буде щось? Ага, БР. Ні, щось. Ух ти. А, так це ж... Ні, це ж, блін, позорище. Це якийсь такий, блін, мені здається, початковий сегмент, десь там, якесь глуховате воно, я не знаю. Ну, я би там п'ять-сім тисяч. А яка саме модель, не можу здогадатися. Спочатку подумав, що beyerdynamic. Це наче і схоже на beyerdynamic, але от цією полоскою тепер думаю, що Sony. Ви такі, а, це Audio-Technica, да, насправді. Кидайте мені, мені якесь гальмо, щоб я сказав, що це клас. Ох ти ж. Ага, це сенки. Ух ти, ух ти. О, як хорошо. Нравиться мені. Ну, це прекрасно. Це відкриті навушники. Скоріш за все, це Sennheiser ейч ді шістсот, да, чи як воно. Просто я можу щось наплутати по моделям, але, ну, грають мега офігенно, мега кристально. В них і прекрасно слухати щось типу Fleetwood Mac, і от я тільки що Джеріса Джонсона з м'ясом. Ух ти, блін. Ой-ой-ой, що це таке? Що, це елітка якась? Обісраться. Дуже розділено. М'ясо я б не слухав на них, бо це дуже високого класу навушники. Fleetwood Mac інструментал просто ідеально. Наче хтось позаду грає на бандурі. Офігеть. Як вони це зробили?
Ну, я розумію, що це динаміка, але якось дуже схоже до ізодинамічних. І прям, ну, охеренно. Це, напевно, якась ота нова аудіотехніка, яка до вас приїхала, бо я їх ще не слухав. Це поки найкраще, що я слухав в цьому році. Ого, це прям цікаво. Що це таке? Хай мене пробачать ті навушники, але це просто обісраться. Я не знаю навіть, що схоже навіть по, по відчуттям на, на якийсь метеорит. Так, заберіть. Не можу я таке в руках тримати. Що, ще щось буде? М-м. Блін, щось надягають таке, що я ніколи в житті на ту голову дурну не одягав. Ну, блін, ну це Beyerdynamic, тільки я не розумію, вони схожі по відчуттям на ді ті сімсот сімдесят, але, напевно, це якісь оці нові е, ді ті сімсот чи ну, не дев'ятсот, бо це наче закриті, чи не закриті, що це за дірки? Коротше, Beyerdynamic. А ну хтось поговорить там, щось ви там.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Блін, чи, не можу зрозуміти, чи вони за...
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Коротше, Бері, чи, чи закриті, чи напіввідкриті, чи відкриті. <laughs> Ні, не відкриті то.
Чи Panasonic.
<laughs> Ні. Ну, може ж, я відчуваю, що це Beyerdynamic. Ух ти.
Самі зручні наушники.
Тиски. Господі. Що, воно током мене бить не буде? Йома, що за крутілки? <laughs> Це що таке? Це для танкіста якась тема. Ну, мені не дано. Це ізодинаміка, я дупля наріжу, е, що це за бренд, але, напевно, не дешеве. Прекрасно для класики, для чогось такого інструментального, дорогого, для поціновувачів хай-фай, не для мене. Ну, клас, клас. О, це що? Це що за перемикач? Блін, це що, ігрова гарнітура якась? Що це взагалі таке? Так, ну це щось шикарне. Тут ізодинаміка разом з арматурними злучателями, динамічним випромінювачем, все разом. Офігенно, наче тобі хтось в голову гвоздем хераче. Так, ну це прекрасний метод е, е, позбутися слуху. Стоп, що Свен якийсь? Що це таке?
Підказка, да, таке не продається.
Ну, щось мені здається, Свен чи Макасонік <laughs> якийсь. Щось таке прикольне, я на Героїв Дніпра у пацанів бачив біля метро.
От воно, да, воно прям відчувається. Ну, що сказати, прекрасні наушники, е, повний спектр А Ч Х абсолютно не розділений, ніхера не зрозуміло. Е, якщо ви хочете зрозуміти, як можуть грати високі частоти м, без е, реалізації звукового цих частот, то це саме оці навушники. Тобто, м, прекрасно незрозуміло. Це, як знаєте, як такий flow. Ти коли їдеш довго на велосипеді, в тобі в голові каша. От так само ви можете почути в цих наушниках. І велика перевага того, що не треба вмикати. Не треба їх вмикати, щоб зрозуміти, як вони грають. Ну, тут дерево. Фу. Все? Можна відкриватися? А, ого, як тут світло. І що? Що я, я хоч щось згадав? Можна подивитися на всі ці наушники? Ці я вгадав.
Ті ти прям зразу вгадав. А це ти сказав щось дуже дороге.
От. Да.
<laughs> Да, ну вони коштують там щось чотири чи три тисячі.
Да ладно.
Да.
Це я то, що ізодинаміка сказав?
Да. Ну це не ізодинаміка.
І це, а це ж не ізодинаміка.
Ні.
Блін, це взагалі цікаво. А це щось нове ж приїхало. Ну, ця модель може сподобатися професіоналам. Beyerdynamic, я там спочатку почав казати, що це Beyerdynamic.
Ну, ти думав, що там цей, типа, те смутила оця от штука.
Угу. М п'ятдесят взагалі тут немає, бачу.
Нема, це були Centrance, це копія М п'ятдесят, але трошки з іншим звуком.
Ага. Ага. Ага, слава Богу, значить не такі.
Бачиш, да.
Audio-Technica я також вгадав.
Корпус тут, до речі, такий самий йде, тобто тому ти Аудіотехніку.
Угу. Audio-Technicu я вгадав, просто модель я не знаю.
Це дорого багато.
Оце офігенно, друзі. Це от, напевно, ну, я кращого поки в житті не чув.
Класно.
Як воно називається? Celest...
Focal.
Focal Celestee? Чи як? Але, чесно скажу, можливо, мене звільнять після цього, але ота штука краще звучить.
Два рази.
Real L. Оце бомба. Оце просто шедевр.
Оце, оце те, що останнє було.
А де ти взяв це? Ага. Поняв, дякую. Ну, друзі, що б я вибрав? По-перше, я б вибрав отой мотоцикл цієї людини. Проходьте, будь ласка. У нас тут відіки ми знімаємо. А по-друге, я би вибрав оцей Focal. А якщо брати з дешевого, м- ну, слухайте, оце досить екстраординарна модель, яку я ніколи не чув. І вона дуже суха, і вона реально, от, схоже, грає на ізодинаміку.
А тобі взагалі було зручно?
Ні, взагалі незручно, вона, вона ніяка, але вона, ну, суха й майже рівна.
Взагалі не зручно, да?
А, ну і от ейч ді шістсот шістдесят, я чомусь назвав ейч ді шістсот. ейч ді шістсот вони ж також відкриті, так?
Прям схожі, да, вони всі відкриті, да.
Яка вартість цих?
шістсот шістдесят?
О, консультант, дивись. Не знаю, скільки коштує це. двадцять двадцять п'ять, теж дорого.
Це ж курс отакий.
З дешевого. Коротше, я би взяв Focal. Ось так. Виявляється, я експерт. Я думаю, я ніхера не вгадаю, я вгадав майже всі моделі. І навіть то, що я не вгадав, виявляється, що майже вгадав, бо копія цього ем п'ятдесят. І дуже радий, що я так посидів і послухав, бо я послухав дорогущі наушники, які ніколи не хочу брати, бо я постійно щось коцаю. Якби я їх коцнув, то була б біда. І, і послухав оці нові Audio-Technica, які мені точно дають, бо я всі наушники коцаю. І клас, клас. Дякую вам за увагу. Пишіть, як вам такий формат, що можна ще затестити. І у нас для наступного відео, до речі, вже є прикольна ідея. Ми будемо різні стрімінг-сервіси Тестувати з однаковими треками, з однаковими наушниками і виявляти, де звучить якісніше. З вами був Максим, Portativ ua, і донатьте, донатьте на перемогу. Давай.